П'ять золотих, шість срібних і вісім бронзових медалей. Такі результати чернігівських спортсменів на чемпіонаті світу з кікбоксингу, що тривав із 31 жовтня по 6 листопада в турецькому місті Кемер. Ці результати вражають і надихають, адже така кількість нагород є ознакою високого рівня підготовки наших борців. Роман Власенко – один із тих спортсменів Чернігівщини, про якого знають та говорять не лише в Україні, але й далеко за її межами. Адже він – 10-кратний чемпіон світу з кікбоксингу та заслужений майстер спорту. Про свій тернистий шлях до світового чемпіонства та роль тренера в своїй кар'єрі він розказав в інтерв'ю для ЧЕline. Добрий день, Романе. Від таких титулованих людей, як ви, зазвичай хочеться почути про цей перший досвід, коли батьки вперше приводять дитину на якісь заняття, і вона або розуміє, що це її, або не розуміє. Як це було у вас?
Ну, в мене був перший досвід, коли я прийшов на заняття, ну, мені сподобалось. Тобто, це відразу ми почали тренуватися, відразу почали відпрацьовувати якісь там технічні, тактичні навички. Там. Були рухові ігри на розминці, це баскетбол, футбол, там, якісь там регбі. І, тобто, широкий такий профіль різних вправ. І мені це сподобалося, я почав займатися кікбоксингом і рукопашним боєм. Ну, почав з рукопашного бою, а потім вже дійшов до кікбоксингу.
Перші, утім доволі сміливі кроки Романа в кікбоксингу пам'ятає його тренер Андрій Кужельний. Про те, яким у юності був сьогоднішній чемпіон, із гордістю розказує нам.
Це активний, дуже шебутний такий хлопчина, який прийшов до нас з рукопашного бою. Він прийшов, думаючи, що він чемпіон України з рукопашного бою, в кікбоксингі він тут зразу буде найкраще. Ну, на перших змаганнях він зразу програв, трошки свій ніс опустив, трохи він підрозстроївся. Ну, я кажу, все буде добре. Ти чого до нас прийшов? Він каже, я хочу стати чемпіоном світу. Ну, думаю, такий молодий, амбіційний хлопець. Ну, я говорю, значить, ми це зробимо.
Амбіції юнака в поєднанні з продуманою тренерською методикою доволі швидко почали давати плоди. Свою першу перемогу в кікбоксингу Роман пам'ятає досі. Чи пам'ятаєте ви момент свого першого успіху на заняттях або на змаганнях?
На заняттях був перший успіх, це був перший спарінг, і мене поставили в пари з більш вже старшої групи, там хтось був, я вже не пам'ятаю. І я перший раз в своєму житті попав так правий прямий. Це перший мій удар, і до сих пор я їм користуюся через руку, і мені сподобалось так що я можу попадати іменно в ціль.
От стосовно цього початку, насправді в спорт приходить чимала кількість людей, дітей, але далеко не всі здатні залишитися. Чи були у вас моменти, коли ви хотіли здатися, і чому ви цього не зробили?
Ну, може, були такі моменти, були перерви такі великі, що там, може, місяць не займався, або там півтора місяця, але я настільки мені подобається займатися не тільки там кікбоксингом, боксом, рукопашним боєм, бойовими єдиноборствами, то я займався футболом, там, ще чимось такими іншими видами спорту. Тобто я сам любив всі види спорту, ну, можна так сказати. І з-за цього я отак, якщо я там не ходив до залу, то я обов'язково там ходив, там, займався силовою якоюсь гімнастикою, там, міг на турніках там повисіти, в брусях повіджиматись, там, десь в футбол пограти з хлопцями, десь баскетбол, школа, там, це ж взагалі було так, ну, воно на перервах кожен раз ми виходили там, в лесенку грали там, на турніку, до 10, до 15 доходив, це за 20 хвилин, це обов'язково було. Ну, такі от, хто там біг на курилку там покурити, а ми взагалі бігли там на турнік позайматися.
От ви сказали, що хтось біг на курилку, а хтось на спортивний майданчик. Ви тоді розуміли, що краще в житті обирати спорт? Чи це було якось підсвідомо?
Ну, мабуть, підсвідомо, тому що тоді хотілося бути сильнішим за інших. Ну, взагалі це було таке суперничество між там хлопцями, ну, всі там дралися там, в школах, там, і ну, хотілося бути всюди, тримати себе в формі. Ну і взагалі все залежало від компанії, в якій ти там знаходився. Тобто в мене попалась така компанія спортивна, я там, ну, зі школи там більше тягнувся до тих, хто там любить грати в футбол, люблять там віджиматися. Я вибирав такі компанії сам, ну, там йшов свідомо туди до них.
В спортивній кар'єрі кожного спортсмена є нагорода, якою він пишається найбільше. Яка це для вас?
Ну, перша медаль чемпіонату світу. Це саме було таке, ну, випробування у 2006, мабуть, або 2005 рік. Це я ну, тоді провів дуже важкі поєдинки, в яких там екстрараундах, мабуть, я там, не знаю, доля так сталося, що я переміг. Ну, це сама цінна медаль була Для мене, як для спортсмена. Ну, мабуть, і для тренерів, тому що вони мене повезли перший раз, ми поїхали. Я взагалі мене там, я тільки на чемпіонат України їздив і нікуди. І довірили, і забрали на серйозні змагання, я їх тоді не підвів.
Недавно ви повернулися зі змагань знову. Розкажіть, як там все проходило, які титули привезли цього разу?
Ну, взагалі це вже такий був етап в мене, вже, ну, кар'єра та вже закінчилась, знаєте, там до 35 років виступають. Але я вважаю, що бивших спортсменів не буває. Ну, це треба постійно, якщо ти вже став на шлях спорту і шлях бійця, то ти повинен взагалі підтримувати форму вже до кінця. Тобто цей путь треба пройти. І чемпіонат для мене дуже так відлічався від інших, тому що перерва була велика. І рівень сам змагань проведення, багато учасників, ось велика кількість там різних спортсменів з різних країн. І так все воно так, як в перший раз, можна сказати. Ну, взагалі, налаштуватись на бої допомагав мені тренер. В першу чергу повірив в мене, каже, давай. Ну, я кажу, ну, було таке, може, я вже думаю, вже, ну, возраст, все-таки 38 років, а вікова категорія у мене була вже трошки інша, майстри спорту виступали, ну, це вже тренери, считай, приїжджають і заявляються вже люди, які протренувались більше 20 років. Спасибі, звісно, тренеру Андрію Володимирович мене повірив, сказав, давай, ти можеш, я в тебе вірю. Я кажу, ну, я вас не підведу. І так сталося, що в 10-й раз, ювілейний наш, це вже такий шлях ми з ним пройшли, вже більше 23 років ми разом. Я не знаю, хтось в Україні пройшов такий шлях зі своїм тренером, є такі, але ну, я не пригадую. Тобто ми пройшли дуже великий шлях разом, і благодаря йому, можна так сказати, ця нагорода в мене зараз от тут.
Ви дуже багато говорите про тренера і надзвичайно йому завдячуєте. На вашу думку, наскільки велика роль тренера в житті спортсмена, який тільки стає на свій складний тернистий спортивний шлях?
Ну, особливо, ну, це взагалі все. Як він, то есть, повірить в спортсмена, як він його розкриє, як і він йому Ну, я не знаю, це, ну, якщо, допустим, дитина прийшла займатися, якщо з дитинства, бувають же різні спортсмени, бувають різні там ситуації. Я окремо кажу за свою ситуацію, як у мене було, а у різних там по-різному. Але, ну, від тренера залежить про все. Перше, це він вирішує, на яких змаганнях тобі виступати, раз. Він вирішує, які розділи ти береш, або жорсткі, або легкі. Він оцінює твою фізичну підготовку. Ну, все він робить, це все тренер. А ти вже тільки робиш, ну, як, це командна робота.
Своїм успіхом Роман завдячує тренеру. Звісно, ми не могли не поцікавитися у пана Андрія, які головні постулати він використовує під час тренувального процесу майбутніх чемпіонів.
Кожна людина, яка прийшла в наш зал, ми повинні повірити в цю людину, цю дитину. Тому що дуже багато, я вам скажу чесно і відповідально, 90% дітей, які приходять сюди, вони в себе не вірять. І це залежить і від батьків, і від виховання, яке вони отримують. Ну, наше, мабуть, завдання повірити в цю дитину і навіть якщо він щось робить не так, знайти з ним спільну мову. І, мабуть, це і є один із тих факторів, який дає результат, і ці діти довіряють нам потім. І потім вони по-іншому відносяться для всіх, для своєї сім'ї, по-іншому відносяться для своєї країни, для своїх поступків, для своїх любих дівчат і так далі. Тобто, ну, мабуть, приклад – це основне. І довіра і віра в дитину.
Саме такі тренерські постулати сформували в Романові дух переможця. Зараз світовий чемпіон також тренує молодь. У роботі використовує всі набуті знання. Ви говорили про те, що допомагаєте хлопцям підготовуватись до чемпіонатів, до змагань. Ви виступаєте як повноцінний тренер чи як допомога?
Я, як вам скажуть, я як член команди, ну, взагалі, ну, тренер, я, можна сказати, я і може і граючий тренер, але я більше їм підказую не словом, а ділом. Ну, то есть, щоб він, ну, вони відчували. Це от такі граючим тренером може бути не кожен тренер. Може бути, один може стояти, навіть не переодягатися і там розказувати, умнічати щось, зроби так, зроби так, а взагалі стати потім в пари з хлопцями і десь, ну, показати рівень свій. Не кожен тренер може. Тобто, щоб бути тренером, це треба бути діючим, хорошим, підготовленим спортсменом, в першу чергу. Щоб тренер міг там не тільки розказати, а й ще й хорошо показати, а десь стати в парах і Приземлити, щоб він там не літав в облаках, не думав, що він там уже зірка став якась. Бо всі ж там проходили цей час, коли там щось виграв і все, думає, що він там такий всемогучий, а потім становиться з нормальним хлопцем більш такого високого рівня і получає трохи, потім приходить до залу і думає, ой, щось я зробив не так. Так щоб таких не було, ось приходиться от переодягатися, становитись в пари з хлопцями, щоб вони трошки розуміли рівень і далі і стремились, щоб бути такими.
Ви говорили про це вибивання зіркової хвороби з молодих спортсменів. По секрету, у вас таке було?
У мене було тільки на змаганнях. Десь я, бувало, там заносило, десь я думав, що я ета, але на змаганнях десь я міг трошечки оступитися, там не допрацювати. У мене ніколи не було там сильно зіркової такої, що я там думав, що я там, тому що для мене то, що я роблю, це обична справа. А результат, він уже там сам по собі. Хочеш, щоб зіркова хвороба пройшла, треба з нормальним зразу завжди, блін, дратися тільки на високому рівні. Тоді й не буде зіркової хвороби, тому що там завжди сильні спортсмени і хтось тебе спустить на землю <laughs> швидко.
Чи могли б ви дати від себе особисто, як від чемпіона, кілька порад для починаючих спортсменів?
Порад це треба завжди поважати тренерів своїх, де ви займаєтесь. Це перше, що ви повинні дисциплінованими бути, в першу чергу в своєму спортзалі, куди ви приходите, виконувати всі, як то кажуть, вправи, які дає тренер, там, щоб чітко все виконувалось. Бути завжди уважними, завжди, на змаганнях, де ви там будете виступати, ніколи не відволікатися ні на кого, ні на що, настраюватись тільки на свої там поєдинки. І ще хотів, це ніколи не приміняти ось те, що вас навчать в залі тренери, на вулиці, тільки окрім там самозахисту. І першим ніколи, ніколи там не налітати ні на кого, не бити, тому що ви вже маєте навички як зброя, тобто навчились бити, це определенний багаж знань і зброя у ваших руках і ногах, тому що не всі вміють там битися, і наоборот, ви повинні наоборот захищати, не давати Обходити конфлікти. А тренуватись — це наоборот, як коли ви тренуєтесь, ви виховуєте в собі силу духа, силу волі і характер. Це в першу чергу. І оце ви повинні знайти от в залі. Це хлопцям я кажу, щоб вони так притримувалися таких от правил. І все, і результат буде сам собою.
Кількома порадами для майбутніх спортсменів-чемпіонів поділився і потужний тренер Андрій Кужельний.
Вірте в себе, працюйте над собою, любіть і поважайте свою сім'ю, поважайте тренера і довіряйте своєму тренеру. І в цьому житті ніколи не оставайтесь на одному місці, рухайтесь тільки вперед. І, знаєте, як віра в Богу, віра в себе, віра в свою сім'ю, віра в тренера дасть вам дуже гарний результат.